Ну, щось вибило. Вибило саме, бачите, з прямого ефіру. Так. А що таке сталося, я й сама не знаю. Вибило і все. Ну, нічого страшного. Так що знову дивлюсь «Криваві квіти» і все. Ну, <clears throat> оце ще мені написали подивитися «Вітряний холм». Є «Вітряний», а тут ще є «Вітряний холм». І те гарне. Воно кожне кіно по-своєму хороше. Да, час вийшов. Так воно й написало, або <laughs> бо не буде збережений. Ну і не треба, щоб був збережений. Нічого страшного. А може, і казіношники кинули скаргу, або час. Ну, воно написало мені, чи продовжу, якщо продовжити трансляцію, то не збережеться ефір. Ну, нічого страшного. <laughs> Да, я сама тримба. Мені теж це слово зайшло капітально. Вона мені там багато писала, <laughs> мені треба було поклацати. Щось я вам ще хотіла розказати, що вона мені написала. Це ще раніше. Ой, та, хай як згадаю, <laughs> як тільки хочеться щось швидко сказати. То. Так, а може, що активні підписки. Ну, коротше, ну нічого страшного. Я завтра зроблю собі резервну сторінку. У мене нема резерву, а зроблю. І з тієї будемо робити прямі ефіри. Да, таке ж. Ой. Ну, ясне діло, що всім хороший не будеш. Ну, комусь одне подобається. Тільки я оце не розумію, на що людині писати гадості. Не, ну, не подобається, не дивися. Просто перегорнися. Ні, треба ж написати. Що? <laughs> Не, хай пишуть. Останнім часом, може, мені не попадаються, ну, багато неприйнятих. Це ж зайшла в приховані, оце й знайшла ці коментарі. От. А як воно розподіляє? Приховані, не приховані. Я й не знала за ці приховані. Мені Люда каже, в тебе ти ще зайди в приховані. Там ще, каже, багато повідомлень. Оце вам. Як вони їх розподіляють, я не знаю. <laughs> Дякую вам. Привіт з Іванкова. Привіт. А з якого Іванкова? Із цього, що під Борисполем, чи що під Чорнобилем? Ну, напишіть мені. У мене це Ваніного рідного брата жінка Наташа, вона родом з Іванкова, тільки з того, що недалеко від Чорнобиля. Черкащина, привіт. Одеса, привіт. Бориспольський район, значить, тут рядом. Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір усім, мої дорогенькі. Вінниця, добрий вечір, добрий. Черкаси, добрий.
Так я сім'янин. <laughs> Я це зустріла. Коротше, ну він в паралельний клас ходив, <laughs> а ну, одружився на моїй однокласниці Вова. Каже: "Слухай, ти ж у нас уже як член сім'ї". Так а як же? Кажу, я не поняла. Так і має бути. Переяслів, привіт, привіт. <laughs> Привіт. Чи зятьок дивиться, наче нічого не писав. Ніжин, Ніжин, привіт. Поряд з вами, Березань. Березань, моя рідна Березань. Привіт, мої дорогенькі. Закарпаття, привіт. Опа, це мені вже хтось. Хтось. <laughs> Хто пише? О, вже повідомлення мені в Viber прийшло. Так. Окей, хай, я поняла. Так, додати в контакти. Зберегти. Хорошо, тільки ж подивлюся. Телеграм. Телеграм. У мене ж тут, ой, кого? Ага. Кривий Ріг, привіт. Сумська область, Охтирка, привіт. Привіт з Харкова. Хмельницький вітає, привіт. Люда в мене, вона хороша дівчина. Запоріжжя, привіт. Добрий вечір, добрий вечір. Привіт, мої дорогенькі. Вона в мене порядна, степенна дівчина. І все. Що я можу сказати? Не то, що вона моя дочка, вона така є. От. Трудяшка, да і все. Чигирин, добрий вечір. Німеччина, добрий вечір. Добрий, всім добрий. Так. <laughs> В Орестусі, я вам хочу сказати, така пам'ять, його довго вчить пісню не треба. Два рази проспівав, і оце полягаємо спати, і ми ж всі пісні переспівуємо. Але оце останнім часом я не можу на камеру його <laughs> попросити, щоб він не хоче. Ну, дитина підростає. Кам'янець-Подільський, привіт. Да, буваю. Житомир, привіт. Завжди у вас каву п'єм. І туди їдемо, і назад. Це вже в нас як традиція така. Дякую, дякую. В ленті немає вересу. Дівчатка, я його видалила із-за того, що, ну, стали писати повідомлення, що позривали огірки. І в багатьох позривали. В основному багато читаю, що стоять.
От. Перва сторіс. Я знаю, що я з літньої кухні вийшла. <laughs> Треба буде в архіві знайти. Красна шапочка така в мене є, така, знаєте, шапка в обтяжку така. І фіолетова <laughs> оця я на флісі кохта. Вона теж десь у мене є. Я чи я анекдот упекла, щось таке забабахала. От, і тоді давай потихеньку рецепт. Але я не вмію гарно знімати, щоб його докупи. Зараз такі молодь робить відеорецепти гарні. У мене вже кебеті не хватає. Бориспіль, привіт, привіт. От. Де беру вірші для Ореста? Багато хто із вас мені поприсилав віршиків. От. А зайти оце у Google, написати віршики. Чи до 3 рочків, і там багато є. Дякую вам, дякую. Був рецепт з морквою і гірчицею. Рецепт цих огірків чи чого? Буває, буває, дівчатка. <clears throat> Ви знаєте, буває таке, от проснешся, чи настрій такий, от що людям сказати? От, ну. Бува, бува, всяке бува. Ну, так як у кожної на душі всяке буває. І настрій різний буває, всяке буває. Але все одно не було й одного дня, щоб я сторіс не зробила. Хоч що-небудь. А є. А у мене сторіс є. Є ж у мене сторіс сьогодні. Є. Орест — гарне ім'я. І це бабуля дала. <laughs> Хоча й зять теж казав, <laughs> а як ви мене, каже, з язика цей ухватили. Я вам колись розказувала. Це як було то ж гендер-паті, так же ж зветься, от як гелікоптер синій дим уже ж випустив, то пішли ми, сіли за стіл і давайте, ну вже ж хлопчик буде, придумаємо ім'я. А я й кажу, ну, можна мені слово? А як же? Можна. Я кажу, як навчалася в Полтаві, то з нами на моєму факультеті тільки старші курси навчався такий високий, світловолосий, такий голубоокий, але був дуже розумний, бо знав його весь факультет, що цей Орест дуже розумний. Він десь із Западної України. Точно не знаю звідки. От. Мені кажуть, от я запам'ятала те ім'я. А Олег зять каже, ви в мене, каже, це ім'я, ну, з рота вирвали. І так в нас Орест. <laughs> Орест і є.
Ваші відео з зятем чи я. І зятя, це він. Він все придумує і просить, щоб я його била. Кажу, дай мені ж його жалко. Ну, а він другий раз каже, бийте, не бійтеся, мені не... Ну як же ж, як же ж. Привіт, Запоріжжя. Корюківка Чернігівська, привіт, привіт. Ну, це вже в люди треба запитувати. Довго ж вона його. А тоді якось ми думали, що він і зараз шукає мами. Хоч потрогати йому треба. <laughs> Такий, да. Ціцю. От. Бачите, памперс довго не могли забрати, а тоді баба його трохи це є, і вже і без памперса, і спить, і все добре. І все добре. Всьому свій час. Хай, може, трошки і по цьоцяє ціцю. Хто там у вас хлопчик чи дівчинка? 9 місяців вже. Хай ще, ага. А Марчика, гарне ім'я, теж вибирали, сиділи. Отут в залі якось вони приїхали до нас, тоді ж у Києві жили. От, то теж я свого носа туди всунула. А їм теж це ім'я, кажуть, і нам це ім'я гарне, Марк. А в нас тут є, вже він хлопчик великий, ну, коротше, наша Березанська, а вийшла заміж за темношкірого. І народився хлопчик, красавчик. Уявіть, який цей красивий хлопець. І звати його Марк. І ходив у школу до нас, усю, цю, що і я ходила, і Люда ходила в цю школу. І от вся Березань любила того хлопця, ну, хто знав. І дуже багато хто поназивав своїх онуків, от іменно із-за цього хлопчика Марком. Оце таке. Так, запит. Щас. Хвилинку. Добрий вечір. Які ліки, коли болить спина, дівчатка, я колю ревмоксикам. Оце беру 5 уколів і бува 3 хватає. От, а як коли не хватає, то 5. І той дідулик. Ну, зараз трохи бережем спини, зараз же ж такої роботи в нас немає. А то ж як хазяйство було, так це ж страшний суд. У нього раз теж грижі. Нога така зробила, дівчата, напевно, на пів метра довша. Скрутило бідного. 3 місяці взагалі, ну, не знали, що робити. І капали. Ну, це ж не то, що без лікарів, з лікарями. А тоді ж таки на МРТ поїхали, там сказали, що треба негайно робити операцію, бо якщо вже ця грижа передавить нерв, нога повисне і взагалі ходити не будете. От. Дуже нас тоді там налякали на цьому МРТ. Але ми приїхали Сюди до нашого травматолога, показали результати, він і каже: даю вам 25%, але давайте спробуємо мій метод. А давайте спробуємо. Він поклав його в лікарню і колов уколи прямо в позвонок, позвонки, ну, йому не можна було вставати, щоб тільки лежав. І по сьогоднішній день, ну, бува там трохи, знаєте, скрутить, то бабулька йому зразу укол. Ну, а що робить?